Привіт! Їду зараз в сусіднє місто здавати електротехнічний алюміній. О, як звучить, ні? Ну, то вам не шуточки. Електротехнічний алюміній. Але так, якщо вам показати, дивіться, зараз попробую показати. Видно вам? Алюмінієва сітка. Провели ми демонтаж такої сітки старої огорожі. Вона алюмінієва і доволі така тяжка, має вагу. Загороджував там іншою сіткою, ну однаковою, щоб скрізь було. А ця вже, виходить, немає в ній потреби. Я її хочу здати, тому що інша сітка не алюмінієва, вона дешевша, і ця покриє якусь частинку витрат. Почав я шукати ціну. Ну, в інтернеті, звичайно, там видно, що алюміній приймається, поділяється на різні типи. Там електротехнічний, найдорожчий, потім ще якийсь, ще якийсь, ще якийсь і ще якийсь. Коротше, там щось від 30 з копійками до 80. Угу. Значить, я радий такий, ну, думаю, в мене, мабуть, той, що найдорожчий. Ну, дійсно, так воно і є. Це електро такий, що, ну, дріт алюмінієвий, знаєте. Так і є, це найдорожчий. Але є прийомки, які приймають просто алюміній і все, вони не поділяють там, от будь-який. І то навіть не будь-який. На одній прийомці в своєму місті я запитав, по якій ціні приймаєте алюміній, кажуть, по 45. На іншій прийомці я запитав, на якій ціні приймаєте алюміній, кажуть, по 48. Також в нашому місті. І я думаю, ну, по 48 це може якась стартова ціна, мінімальна за той найдешевший, чи якась середня ціна. Кажу, а ну, на поділ, якщо він там чистий, гарний такий. Ні, каже, ми тільки такі і приймаємо, ми якогось поганого не приймаємо, і то все по одній ціні. Сусіднє місто там в Тіктоці побачив, прийомка дуже популярна в Лубнах. Написав на Viber десь вже як лягав спати. Раз мені відповіли 80 гривень. Є різниця, де 48, а де 80. Я не знаю, скільки в мене його буде кілограмів. От дивіться до кінця, то скажу, скільки буде кілограмів. Також в цьому відео, думаю, вже заберу сьогодні добриво, супер таке.
Ну, супер для малини, от супер. Просто чого, коли вже я заберу його, от тоді я й детальніше углублюся, чому саме це добриво, чому не інші якісь не аналоги, чому саме це і чому воно все так класно. Потім розкажу вже, коли воно буде в мене. Сьогодні воно має приїхати. Там ще така проблема була з тим добривом, його ще не так-то просто й знайти. Інших добрив, всяких різних, здається, є доволі багато. І такого, здається, є в інтернеті, ну, в доступі, що можеш раз, замовив, що там, ага. Не так то все просто. Дзвониш там в один магазин, кажуть, нема в наявності. А, ні, нічого не кажуть. Взяв, зробив швидке замовлення в один клік, щоб передзвонили. Не передзвонюють. Там ще пише консультація, замовивши консультацію, не передзвонюють. Перезвонив я до них сам через 2 чи 3 дня. Кажу, то чого ви нічого не передзвонюєте, не кажете не про консультацію, не по добриві, чи є, чи нема. Така в нас нема його. Кажу, чого ж ви не дзвоните? Ну, там, не позвонили, та й все. А вже 3 дня пройшло. Я хотів той день замовити, хотів, щоб воно мені прийшло, і там вже планував, який день собі його буду вносити. Добре, дзвоню в іншому магазині, де воно дорожче. Дзвоню, кажуть, в нас нема цього вже добрива. Пропонують аналоги, але аналоги там вони по мікроелементах мені не такі самі, не підходять. От. І все-таки якось з трудом я знайшов це добриво. От. І покажу, що це за добриво, чому саме воно. І розкажу для вас теж деякі цікаві пропозиції по цьому питанню. Так що дивимося до кінця, може ще щось буде цікаве відбуватися, то я їду, потім включусь. Так, не відходя від каси, вигрузився, розкажу вам ціни. Дивіться, що я мав здати по 48, здав по 90. Було 32 кг 100 грам. Потім ще там каністру стару здав, ще кусок якогось металу. Дали мені 45 гривень. І кран, старий кран поганий такий. Латунь 100 грам, 19 гривень. Так що йде все. Вельми задоволений, вельми вдячний. Ну а все, ми їдемо на нову пошту по добриво, по добриво. Головний контент цього ролика, цього малинового каналу. Зараз я вам розкажу. Не переключайтесь. Нарешті, народ, добриво вже в мене. Добриво має багато різних мікроелементів і дуже Радий. Ось таке добриво Ліф Дріп називається. Це французьке добриво, французьке, перевірене вже не одним роком, не мною, звичайно, а людиною, яка займається малиною, ягідними культурами. Так гарно, професійно ви бачили цю людину, ви купляли з цього поля саджанці. Пан Микола, є в мене відео на каналі, він мені сказав таким добривом, що він користується, і аналоги просто не такий результат дають. Тому що було перевірено, що як з тим добривом, як без того добрива, як аналогами користуватися. Не те, зовсім не те. І людина досягає хороших результатів, як в агротехнічному плані, так і в фінансовому. І можна сказати, що великою мірою також завдяки використанню цього добрива. Саме цього, саме з такою формулою, саме з такими мікроелементами. Друзі, глядачі, підписники, і воно в мене є. Воно коштує дуже дорого, і воно не продається малесенькими пачечками. Ніде. Воно приїжджає з Франції. Я вийшов на прямого поставщика, тому що отак, як я вже розказую, його просто так купити зараз чомусь неможливо. Я не знаю чого. От. І цей поставщик не працює з просто такими от людьми. Отак, якщо би хтось захотів купити. Тільки з юридичними особами. Тому, якщо вам також потрібне таке добриво, я можу вам його відправити. Хочете на одну сотку, хочете на 10 сотих, хочете на 5, хочете на 20, хочете на 15. По вартості воно приблизно як 10 гривень на одну сотку. Приблизно. Як його використовувати, коли, скільки разів. Його оприскувати треба по листу. В кожного є оприскувач ранцевий, акумуляторний або ж такий ручний. От. І просто оприскати свій рядочок по листу, я скажу коли, як, а чим, ми вже знаємо, цим добривом. Треба це зробити за сезон кілька разів. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буде ця інформація. Кого зацікавить, зможу вам відправити. Тому що <laughs> купити мішок величезний, він коштує дуже дорого і він вам просто-напросто не потрібен. А ви можете взяти буквально суто для себе, або для себе і для своїх родичів чи сусідів. Там, от. Одна сотка приблизно 10 гривень це добриво коштує. Вам треба там на 20 сотих 200 гривень. Нормально, правильно? Ну, це приблизно. Заходьте, підписуйтесь на наш телеграм-канал, підписуйтесь на наш канал, тому що в подальшому будуть відео з цим добривом. Також його можна через крапельну стрічку вносити.
На зв'язочку, народ, зараз саме час я собі замовив, щоб собі оприскувати. Так що, хто теж щось шукає, не знає чим, хто посадив малину, хто купляв в мене саджанці, можу й вам трошки цього добрива відправити, скільки треба. Все, на зв'язочку.